Зараз буде невеликий камінаут, мій особистий, з приводу голлівудських акторів. Якщо не брати стару гвардію, типу Роберта Де Ніро, Ала Пачіно, то у мене є два улюблених голлівудських актори. Це Джордж Клуні і Роберт Дауні-молодший. Він мене цікавить не тільки своєю грою як залізна людина, плейбой, мільярдер, а й своїм життям. Він каже так: можна повернутися із самого дна, якщо боротися і мати підтримку. Людина спробувала наркотики у 6 років. 6! Найгірший його етап в житті припав на 96-й рік. Тоді актор був кілька разів заарештований за зберігання і вживання наркотиків. Він відмотав рік повністю у в'язниці, без будь-яких поблажок. Витягнула його із прірви дружина, яка поставила ультиматум: або вона, або наркотики. Ще більше про Роберта Дауні-молодшого і його шлях до Олімпу акторського голлівудського у рубриці «Зірки крізь час».
Від цієї історії холоне кров у венах. У 6 він спробував наркотики, у 8 мав залежність. До 40 вже відсидів у в'язниці, будучи сином відомого режисера і сам уже немало відомою зіркою. Від наркотиків до Оскара, від злочинця до світової зірки. Історія актора Роберта Дауні-молодшого. Роберт Дауні-молодший, американський актор, продюсер і музикант, став відомим після біографічного фільму «Чаплін», в якому виконав головну роль коміка Чарлі Чапліна. Лауреат премії «Оскар», триразовий лауреат «Золотого глобуса», дворазовий володар премії «Бафта». Батько Роберт Дауні старший режисер, мати – актриса. Шансів піти в іншу сферу не було. Він з 5 років знімався у батькових стрічках і знайомився з тим шоу-бізнесом по-дорослому. Батько мав проблеми з наркотиками, і саме він дав спробувати сину марихуану, коли малому було всього 6. Пізніше залежність буде і у сина. У 18 років Роберт вже має славу як актор, але частково вона була завдяки імені батька режисера Дауні-старшого. Знаменитим на весь світ він став після ролі легендарного коміка у фільмі «Чаплін». До зйомок готувався відповідально, бо розумів, які надії на нього покладені. Цілих 9 місяців він дивився фільми з Чапліном, вивчав його манери і навіть ходив в музей міряти його взуття та одяг. Дауні 27 і фільм «Чаплін» приносить йому першу номінацію на «Оскар». Цей успіх перекреслила залежність. У 1996-му Роберта заарештовують за носіння незареєстрованої зброї. В автівці знаходять героїн та кокаїн. Тоді його випустили під умовний термін. Втім, незадовго після цього актор, будучи під наркотиками, вдерся до сусіднього дому, переплутавши зі своїм будинком. З кожною витівкою суд давав йому умовний термін, але він успішно його порушував. У 1997-му Дауні остаточно пустився берега. Регулярні вживання наркотиків і арешти довели його до в'язниці. Тоді у суддів увірвався терпець, і вони засуджують його до тюремного ув'язнення і примусового лікування. 16 місяців актор був в неволі. Після черги гучних скандалів його звільняють з усіх студій, де він знімався. Через наркотики його кинула зірка серіалу "Секс і місто" акторка Сара Джесіка Паркер, з якою вони познайомились на зйомках фільму "Першонароджений". Вона терпіла його витівки аж 8 років, але змушена була врешті піти.
It was a really adventurous, important 8 years of my life.
Це були справжні важливі та сповнені пригоди 8 років мого життя.
We were together for a long time, and I was the first person that I lived with, and his career was really just beginning, and I was so proud to see his success and watch him grow professionally.
Ми були разом довгий час, і, ви знаєте, він був першою людиною, з якою я жила, і його кар'єра тільки починалася. І я пишалася бачити його успіхи і спостерігала за його професійним зростанням.
Наркотики стали причиною розлучення із першою дружиною моделлю Деборою Фалконер, матір'ю його старшого сина Індіо. Після першої реабілітації актор отримав роль у популярному телесеріалі "Елі Макбіл", що принесла йому нагороду "Золотий глобус". Але на початку 2001-го Дауні знову заарештовують за зберігання наркотиків. Це призвело до звільнення серіалу та повторної реабілітації. Численні арешти та наркотична залежність, здавалося, остаточно поставили хрест на кар'єрі хлопця. З 35-річним актором відмовляються працювати всі. Режисери не хотіли ризикувати і брати талановитого, але безвідповідального, скандального Дауні у стрічки. Він втратив кілька великих ролей і фактично залишився без роботи. Ти неправильно повернув? Кілька сотень тисяч разів неправильних поворотів. Повернення актора до Голлівуду сталося завдяки жінці. Так, саме жінка повернула його до тверезого життя, а згодом і в професію. Хоча це уже здавалося неможливим. У 2003-му Дауні познайомився з продюсеркою Сьюзан Левін. Спочатку вона не реагувала на його залицяння, бо побоювалась, що це тягне максимум на короткотривалу інтрижку. А коли дала шанс стосункам, поставила ультиматум: спробує будувати щось з ним за умови, що Роберт буде тверезим. Її підтримка та віра допомогли подолати залежність. У 2005-му пара побралася. Через 5 років вони відкрили свою продюсерську компанію, за рік у них народилася спільна дитина, а ще за рік і друга. Він став зразковим сім'янином, правильно харчується, модник і колекціонер, збирає вінтажні авто. Після тривалої реабілітації у нього стався тріумф і у кіно. Компанія Marvel у 2008-му запропонувала Дауні-молодшому зіграти Тоні Старка у фільмі "Залізна людина".
Хоча дуже сумнівався щодо нього через минуле розгульне життя. Однак режисер Джон Фавро наполіг на його кандидатурі. Це був прорив. Фільм зібрав у світовому прокаті понад 585 мільйонів доларів і поклав початок супергеройським фільмам Marvel. А Роберту Дауні-молодшому заплатили за першу стрічку 50 мільйонів доларів і повернули в кіно. З того моменту він знявся у 9 фільмах Marvel і став найоплачуванішим актором світу.